Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні десяте січня. Ще не на сто відсотків відновився, але почуваюся краще, ніж вчора. А на східному узбережжі перша година дня. Дуже багато таких сенсаційних новин. Постараюся довго не розтягувати. Розпочну, як завжди, звичайно, з української теми. Сьогодні Wall Street Journal написав таку детальну аналітичну статтю про а, український контрнаступ, а якщо точніше, про напрямок в районі Вербового, що там відбулося, чому е, не вдалося в кінці кінців звільнити цей населений пункт. І розказується знову ж таки про те, що, якщо підвести такий підсумок, що, на жаль, серед українців багатьох склалася така думка, що наші військові воюють там з якимись чмонями там і так далі. І просто стаття розказує, що русські так само вміють добре воювати, інколи навіть краще оснащені, ніж наші, і е, дуже дорого такі кожні метри і кілометри доводяться. І про, тобто про всі ці деталі, хто слідкує за війною, звичайно, ви розумієте, тому що це вже от пройшло якраз оцей, оцей рік, які надії покладались, розбор про те, що трапилося там насправді. А, історія з Остіном Ллойдом. А тепер, в принципі, все стало зрозуміло, що відбувалося. Виявилося, що процедуру, яку робили Флойду, чи то верніше Ллойду Остіну ще в, в грудні місяці, виявляється, це виявилося, що це не була така собі звичайна процедура. У міністра оборони Сполучених Штатів Америки знайшли рак простати. Ну і тут питання, чи він просливо просто чи соромився, чи хотів тримати це подовше в секреті. Він про це нікому не розказував. Йому зробили а, процедуру, операцію, ось, але потім пішли ускладнення. Зараз він знаходиться у госпіталі. І е, лікарі кажуть, що хоч він у госпіталі, але очікують повне одужання. Ось, ну але піднімається кіпиш з цього моменту і нажимають на Байдена, щоб він його звільнив з цієї посади. Ну, але з другої сторони, Байден е, навпаки, коли його чогось сильно так жмуть, то е, зазвичай відповідь ні. Ну, але знову ж таки, зараз питання, навіть якщо він його звільнить, то точно не під час лікування від раку, як ви розумієте. Ось, а Ще одна така новина. Америкою вирують просто шалені такі е, погані е, погодні умови останні два дні буквально. І майже от більша частина Америки. Північ зараз просто е, нахлинули хурделиці, там льодяні опади такі. Е, на північному, тобто вся північна, північна, північно-східна Америка. Далі все Атлантичне узбережжя повністю там а, залило дощем, дуже багато місць затоплені. А, в місці, де я вчора був, до речі, там льодяний дощ, крепкий вітер, там попередження там і так далі. І в мене ще й пробило колесо. Ну, про це потім якось окремо. Ось, а на півдні Украї... Америки торнадо. Флориду розламало, до речі, одне місто, де я бував не один раз під час своєї відпустки, Панама-Сіті. Там торнадо, от під час торнадо загинуло чотири людини. А на даний момент просто багато компаній закривається, робітники відправляють додому, школи закриті в деяких місцях уже два дні. Приблизно чотириста тисяч домівок зараз не мають електрики через наслідки цих штормів. Тобто <coughs> ще, ще пройде деякий час, коли це все розгребеться, тому що багато пошкоджено, багато затоплено. Тобто от, от, от така ерія. І по суті, де торнадо, де вода, де лід, сніг, вибирайте, кому що сподобається більше. Найсвіжіша новина, звичайно, це те, що сьогодні а, суддя, який веде а, діло по шахрайству з нью-йоркськими маєтками Трампа, заборонив Трампу а, давати свідчення. Якщо точніше не заборонив, а він йому дозволив виступати, сказати своє останнє слово в певних рамках, тобто тільки по справі, тільки на конкретні запитання, і заборонив йому робити те, що він минулого разу, там я не пам'ятаю, скільки він годинами просто вів свою передвиборчу кампанію. Ображав там суддю, ображав інших туди наліво і просто вів свою передвиборчу кампанію. І е, суддя йому сказав, е, ти можеш давати м, своє свідчення, останнє слово, якщо ти хочеш, але ось такі рамки. Якщо ти порушиш, то, по-перше, тобі буде додатковий штраф, по-друге, ми тебе випрем звідти. І е, каже, я тобі дозволю давати свідчення, але передвиборчої кампанії тут прямо е, вам арена, стенд тут не буде в суді. І Трамп сказав, по суті, він йому дав час до дванадцятої години сьогодні, ну, час уже пройшов.
<coughs> Трамп на такі умови не погодився, тому що йому таке не потрібно. Йому якраз же ж треба розказати, дивіться, як мене ображають, саме найкращого президента у світі і так далі. А, ну і дивіться, яка історія, що а, на початку цього судового процесу фігурувала цифра двісті п'ятдесят мільйонів доларів штрафа. Тепер уже говориться по триста сімдесят, тобто ціна виросла. І я якось по новинах пропустив за рахунок чого. Можливо, якраз за, за рахунок того, що він уже порушував, <coughs> вибачте, заборони судів. Ось. І заборону на бізнес-діяльність в штаті Нью-Йорк. Тобто це буде, якщо взагалі це все прийметься, то це буде. І я так розумію, апеляцію на це не можна подавати, тому що це не кримінальний, не кримінальна справа, а цивільна. Ось, і ще одна така е, популістична, сенсаційна сьогодні новина, це те, що Палата представників якраз збиралася голосувати із е, таким м, рішенням, щоб засудити Хантера Байдена за те, що він не хоче приходити і давати свідчення в закритому, на закритому засіданні. Тільки вони збиралися тут це робити, тут в залу засідання заходить Хайтер, Хантер Байден. Всі в шоці, той, хто там говорить, рот відкритий. І зразу почалася перепалка між демократами і республіканцями. Ну от він прийшов, давайте хай говорить свідчення. Республіканці кажуть, ні, ми хочемо тільки закрите засідання. Ну і там один, один республіканець почав виступати, я так розумію, з комітета. І почали е, звинувачувати його, що він не хоче. Ну він став і Хантер Байден там своїми дружками якимись прийшов, став і вийшов. Його звинуватили, що він боягуз. Ну, коротше таке, але до чого я підвожу, наскільки бардакове оце останнє скликання Палати представників, що за цілий минулий рік вони прийняли всього-навсього двадцять чотири рішення, розумієте? Займаються реальними дурницями. Зараз, коли от лічені дні залишаються, щоб вся країна завмерла, оцей шатдаун почав, тому що бюджет ще до цих пір не прийнятий, вони займаються реально ерундою, тому що вони хочуть достати Байдена. Окей, ну хочете Байдена, ну ви маєте на це право. Вся країна від вас залежить, вона може заморозитися, да? Рішіть це питання, а далі сидіть хоч всю сім'ю Байденів, якщо хочете. Ну, але ж таке. Ну, а дивіться, тепер починає трошечки з'являтися більше інформації, на що ж от республіканці тих десять мільярдів доларів вони зрізали, да? От сказали вони довольні, що десять мільярдів доларів ми зекономили із майбутнього бюджету. І от одне із таких моментів, що є така програма W I C називається, це Women, Infant and Child. Тобто це перекладається жінки, немовлята і діти. І ця програма, вона якраз розрахована на мало забезпечених американців, тобто які мають малих дітей. І от коли я приїхав в Америку, у мене був легальний статус в цій країні, я міг працювати і так далі. Але по моєму статусу мені не food stamp и не видавали, там ніяка фінансова допомога не, не давалася. Але коли народилася моя мала, молодша дочка, і я був голий і босий, <clears throat> то от по цій програмі якраз от мені дуже допомогло, я міг купувати, ну, дитячу формулу для своєї дочки, там і деякі там, в основному це по їжі. Там можна було купляти, тобто торти там і ковбаси ти не можеш купити за цю штуку, а там отаке якраз дитяче харчування, така штука можна купити. Так от, ви розумієте, що ціни на все виросли, там і туди, і сюди. Щоб ця програма працювала в цьому році, треба додатково виділити один мільярд доларів, щоб вона продовжила працювати для всіх от жителів легальних. Знову ж таки, я наголошую, це не якісь, що перелізли через забор, вони ще ніхто і їм роздається. Тобто це звичайні жителі Америки, які навіть платять податки. Тому що дивіться, як в Америці, якщо ти дуже бідний, тебе покриває, а, от тобі дають food stamp и, там Medicaid тобі видається, є, є м, програми, які тобі допомагають цьому. А якщо ти от такий нижчий середній клас, ти працюєш, платиш податки, а тобі ні на що не вистачає грошей абсолютно. І от про таких людей, дивіться, от республіканці, які себе, ну, ставлять як християни, християнські цінності, вони просто показали дулю. На них вони зекономили. А зекономили, знаєте чого? То, що я от нагадаю, <clears throat> Трамп, найкращий президент в світі, зрізав чотирнадцять відсотків із багатющих корпорацій, щоб вони гроші не платили. Тепер гроші десь треба взяти, де? Правильно, з тих людей, які взагалі не мають що їсти навіть. От з тих давайте заберемо гроші для багатіїв, щоб вони могли купити собі класну новеньку яхту. От. І по цій темі, чи трошечки по цій темі, в цьому році, на цей рік, вірніше, є така штука, в народі називається Obamacare, а взагалі це по, по офіційному Affordable Care Act. Obamacare, тому що цю програму запровадив, це державою регульована медична страховка, яку запро-, ну, запровадив <clears throat> офіс президента Обами. Тобто не він сам там вручну писав, там була команда, зрозуміло. Так само не Байден нема святий, не, не Обама не святий, не тим більше Трамп не святий, розумієте? Так от, в цьому році по цій програмі е, страхування, медичного страхування записалося двадцять мільйонів американців. І я майже переконаний, що там є ціла куча трампістів, які кричать: да, да, зрізайте гроші. Ця програма працює, яку Трамп хоче відмінити. До речі, він кричав про те, що він Obamacare поганий. До речі, він не ідеальна ця програма, ця Obamacare. Я не хочу повертатись, багато я про це вже розказував раніше. От, але Трамп, дивіться, з багатіїв чотирнадцять відсотків їм е, податків зрізать встиг, а краще для, ніж Obamacare зробить, не встиг. От як виходить, да? Так от, коли ця програма запроваджувалася, то для того взагалі, щоб страхування будь-яке працювало, то треба певна кількість людей в цій програмі. От тоді говорилося, це ще років, виходить, майже двадцять, десять, вибачаюсь, майже десять тому назад, потрібно було мінімум десять мільйонів підписників на цю страховку. Ну, як бачите, двадцять мільйонів, люди розуміють, що воно все працює. Взагалі, як програма працює, просто одну цифру вам дам дуже простеньку, що коли ви берете свою медичну страховку через оцю Obamacare, ви не можете платити більше, ніж дев'ять відсотків від свого заробітку. Ось. І ви вже рахуйте, якщо ви заробляєте сто тисяч доларів, ну, до дев'ять відсотків це трошечки багатенько. Вам, можливо, навіть приватну страховку можна. Ось. Що ця програма взагалі зробила? Вона не відмінила приватні е, страховки. Беріть собі приватну страховку, якщо хочете, але вона просто зробила баланс в медичній системі, не сто відсотків ідеальний, але хоча б який-небудь, щоб у людей була альтернатива. Тому що, я вам скажу, тенденція така йшла, а, от за двадцять останніх років, якби не було цього Obamacare запроваджено, люди зараз би мусили робити на двох роботах, щоб тільки купити одну медичну страховку, і не вистачило б ні на рент, я вже не говорю ні на їжу, ні на труси, розумієте? Ось. Так що програма працює. Поки що кращішого, на жаль, ніхто не придумав. Чому? Тому що, як бачите, сенатори і конгресмени, вони товчуться, займаються реально дурницями останніми роками. Ось. І одну вам е- інтернаціональну таку новину закину. Вона прийшла з Еквадора. Це Південна Америка, якщо ви не знаєте. Там е- дуже великий, дуже бідно проблем. Чого вона взагалі зайшла в, в американську топ-новину? Тому що коли починаються якісь там бойові дії чи всяка така штука, все, що на південь від Америки, зрозуміло, що це добавить тисячі, якщо не десятки, якщо не сотні тисяч потенційних біженців, які будуть прямувати в Америку. Що там трапилося?
Там а, просто не процвітає наркоторгівля, всякі такі штуки, і воно не контролюється якимось одним картелом, а там є мерва просто угрупувань, які постійно воюють між собою, між собою. Люди гинуть і так далі. І трапилась така штука, що один із главарів одної з там мафій сидів у в'язниці, але він так собі класненько сидів у цій в'язниці, що він керував свої, своїм угрупуванням навіть із в'язниці, і все там було схвачено, от, мало як не в фільмах, да? Була зроблена така зміна, і його мали перевести там в тюрму строгого режиму, скажімо так, по-нашому. От, і ця тюрма, я так розумію, була вже поза володіннями цього мафіоза. Він втік з цієї в'язниці. Втік, почали шукати. А мафія е, на відповідь почала захвачувати госпіталі, радіостанції, погрожувати і так далі. Дійшло до того, що президент країни, він об'явив війну мафії. І він е, наказав армії, тобто це вже не поліція навіть, а він ввів, по суті, військовий час і об'явив війну мафії. І наказав там список більше двадцяти угрупувань просто ліквідувати. Ну, я не жив за часів Піночета, я трошечки знаю, але от є така доволі така свіженька історія, кому цікаво, от на Філіппінах приблизно років двадцять тому був такий собі президент, який не грама демократичний, він об'явив таку собі а, майже диктатуру, по суті сказати. Але він, ну, чесний. Така історія приблизно подібна була із Сінгапуром, коли цікаво. Так от, президент Філіппін років двадцять тому назад, я в датах не крепко там пам'ятаю, коли він прийшов до влади, він сказав так. Оце він не то, що сказав, а він на всю країну висвітлив список усіх бандитів, яких тільки знає. Хто там малий, великий, всіх абсолютно. Хтось крепко замазаний, хтось не крепко. Він об'явив дату, до якої всі мають прийти і здатися в поліцію. Хто не прийде, ми будемо просто на вулиці знищувати всіх підряд. І там була така штука, хто особливо не був замазаний, він прийшов, там хтось оправдався, хтось там відсидів малий срок, там все нормально. Але, як ви розумієте, велика кількість не прийшла. І тоді почалася просто війна. Доходило до того, що е, ті, які там поліцейські е, солдати боялися, наприклад, займатися цією справою, президент сам персонально е, ходив на ці операції, і він просто е, доходило до того, я не розказую, що це там ідеальний варіант, але доходило до того, що він персонально брали одного якогось мафіоза, сідали у вертоліт, летіли, він його просто скидав з вертольота. Ну, як ви розумієте, той розбивався на смерть. Щось подібне а, починається в Еквадорі зараз. Чим це закінчиться, Як мінімум, буде ціла куча нових біженців тут в Америці. Тому от вона в топи зайшла, ця новина. Ну і остання новина, я вам скажу про вчорашню, от вже два дні, по суті, я про це розказую, про а, нову висадку американців на місяці. Ця історія отримала продовження. Ну, по-перше, а, цей модуль, який мав а, висадитися на місяці, він так і не висадиться, тому що через втрату пального сказали, що тепер немає шансів для м'якої посадки. Тобто очікується, що він не буде втаранюватися, а він десь буде літати з цілою кучею сміття навколо нашої планети. От, але на цьому тлі NASA, виявляється, от якось я не крепко слідкував за цією темою, але уже в листопаді цього місяця уже четверо екіпаж із чотирьох чоловік уже мав висадитися на місяці. І от якщо в шістдесятих роках це були перегони між совєтами і американцями, то зараз американці ведуть перегони з китайцями, хто раніше там облаштує базу. Тобто це вже не просто висадиться на місяць, потоптатися, а мова йде, що почати там, ну, колонізувати Марс, як хоч, чи то Марс, місяць, вибачаюсь. Там будувати базу і теоретично звідти відлітати на Марс уже потім далі. Так от, а, було об'явлено, от вчора ввечері буквально, що місія, яка була запланована на листопад місяць двадцять четвертого року, переноситься на серпень, на вересень двадцять п'ятого року, майже на рік. І там є проблеми такий, оцей модуль, який вже з людьми має летіти, називається Артеміс два. Мав летіти. От, з ним якісь трошечки там непонятні штуки. Ну, а найголовніше, що цей модуль на космічну орбіту мала винести а, Ілону Масковська ракета Starship, тобто зоряний корабль. І з ним так само проблеми. Тобто перед тим, як на нього мають встановлювати цей модуль, NASA хоче побачити, щоб цей зірковий корабель хоча б один раз облетів орбіту Землі. Ну, поки що найкраще досягнення – це протримався в повітрі три хвилини, а далі от він вибухнув. І якщо я не помиляюся, вже було десять випробувань. Ну і знову ж таки, перевіряються різні ступені цього військового, кажу військового, зіркового корабля, але поки що він ще дуже далекий до закінченої форми, і це, я думаю, так само була причиною. Але американське от космічне агентство NASA, воно переконане, що місія не відміняється, воно просто чуть відсовується, і на місяць вони таки полетять. Так що такі новини, новини від мене сьогодні. Всього найкращого. Я вітаю всіх нових підписників. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші всі вподобайки. Дякую за коментарі. Вам всього найкращого. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Все буде Україна.